Державне бюро розслідувань повідомило про підозру двом військовим, які катували чоловіків у Тернопільському військкоматі. Йдеться про командира та солдата-гранатометника Тернопільського обласного територіального центру комплектації. За інформацією правоохоронців, під час перевірки документів місцевого мешканця військові з'ясували, що він є уродженцем Російської Федерації, та запропонували проїхати до військкомату. Втім, після відмови кілька разів вдарили його, силоміць заштовхали до автомобіля та відвезли до військкомату. Згодом у соцмережах з'явилося відео, на якому двох лежачих мобілізованих б'ють військові. За даними слідства, причиною конфлікту стало непорозуміння мобілізованих із черговим військкомату, у якого нібито п'яні чоловіки намагались забрати зброю та били у присутності свідків. Саме це, мовляв, і викликало агресію у підозрюваних. Наразі вирішують, який запобіжний захід обрати.